Мені рідне Закарпаття для мене все, все. Сохранити то все, що Бог дав нам.
Дівчата,
Спускайтеся. Що ви там такое хорошее, вкусненькое забацали? Ого, блинчики. Молодцы, молодцы. А какие красивые, с волнушечками по бокам. Наливайте компотика, пожалуйста. Ухоженный. І гуляють, і, і вкусняшки дають, і люблять його. Да, все хоче жити. І природа теж хоче, щоб було все кругом таке ніжне, ласкове.
Мене звати Марія Моріка, по-закарпатськи. Фамілія моя Гартль Марія Дмитрівна. Батько в мене українець, а мама в мене чистокровна німкиня. Ми жили у Синяку, Мукачівський район, Синяк. Там я народилася. У нас, на жаль, дуже багато німців виїхало в Німеччину, дуже багато. Осталося пару сімей. Ну, люди йшли туди за кращим життям. Кожен собі вибирає. Я не хотіла їхати нікуди. <laughs> У мене вже тут була сім'я. Вийшла замуж за свого сокласника, теж шваба. Ми ще маленько пожили в Синяку, там у батьківській хаті, а потім перейшли сюди. Це велике село. Що ми можемо радуватися сонцю, воздуху, водичці, свіжій огородам, всьому тому, природі прекрасній. Ніколи не думала, що на нас можуть напасти. Дивишся на ту бідну Україну, як вона страждає, як тяжко, то ужасно. Ну, це дуже велике горе для всіх українців, котрі мають покидати свої домівки, свій край, їхати де лиш було місто, виїжджати з тих точок. І хто де міг, там оставався, просився на ночлеги спочатку в церкву у, у, у Синяку, там теж о, поселили, і у нас у Чинадієві тут, і, і люди приймали додому всіх, тому що тоді, коли ми зрозуміли, що то страшне сталося, та хто чим міг допомагав. І як люди прийшли, сказали, що їм потрібно жилье, то однозначно ми прийняли їх як близьких.
Я живу здесь у бабушки Марии уже шесть месяцев. Это мой как второй дом, <laughs> так сказать. Когда я открываю дверь, то я в этом доме чувствую комфорт и уют.
Такі маленькі. Такі маленькі бабці, маленькі. Масіпульки малесенькі. Водички ще мають? Мають ще водички там. Бабушка дала водички, маєте морковочку, водичку, кукурузку. Масяпулі бабина, масяпульки.
Да, из Донецкой области, с Бахмута тоже. Я училась в Харькове, в колледже парикмахера, визажиста, гримера. Сложно было. Взрывается все. Как истребители летают тоже. Русские солдаты ходили по улицам. Они убили несколько человек. Моя мама попросила ее подругу приехать за мной и за ее дочкой. Мы должны были ехать домой, но мама сказала поехать в другую сторону. Вся жизнь осталась там, и было очень тяжело. Моя мама, она операционная медсестра, она работает в ЗСУ. Бывало, что не созваниваемся, потому что очень много раненых и нету времени даже, чтобы поесть у нее. Поэтому.
Там жила моя внучка. На першому поверсі, типу, гараж, таке поміщення, а на другому поверсі коридорчик є, кухонька, комнатка. І нам дуже приємно, що ми змогли щось зробити добре і полезне. Розумієте, кожна людина десь і, і, і гроші десь віддає рядышком, коли бачиш, що то личко милоє, і то та дитинка, і, і що ти могла щось допомогти, а в телевізорі бачиш, що там які руїни, де, а особливо на Донеччині, то не дай Господь. Слава Богу, що вони тут. І нам дуже добре, що ми хоч могли комусь допомогти.
Я приїхала з Донецької області, місто Бахмут. В нашому місті було більш-менш спокійно, але ось уже на початку квітня, вже ну, недалеко від нашого міста, теж почалися бойові дії, і ми були теж змушені виїхати. По військовій частині стріляли так, що здригалися всі будинки навколо, дуже гучні звуки, але таке, що відбувається зараз, ми такого не бачили, ми вже поїхали. Взяли ми тільки одну валізу, ну, такі самі необхідні речі. Нічого більше з собою не взяли. Ми зовсім гадали, що ми приїдемо ненадовго, десь на місяць, але вийшло, що надовго. Племінниця вже жила у бабусі Марійки з дідом Антоном, і ми вже конкретно їхали до неї. Одразу сподобалося, вони такі привітні і прийняли як своїх. Ми знаємо, що вони із німців, і навколо тут всі сусіди – це їхні родичі, і теж вони німці. Німецьку ми ніколи не сл-, не чули. Українською, закарпатською можуть проскакувати і російські слова.
Десь ну, того року о, крумплики пару, а там у кишкертику, ну, такое, морква, петрушка, зелер.
Язык закарпатский я не особо <laughs> понимаю. Я просто привыкла, что мы все на русском разговариваем, а тут непонятные слова, например, парадичка, крумпля. Тоже для меня это очень удивительно было.
Ну, маленький, пой-пой.
У нас люди всі, весь регіон розмовляє російською мовою. Ми, в принципі, розмовляємо російською, але ми і вчилися, і діти вчаться на українській мові, ми українську мову розуміємо дуже гарно. З того моменту, як ми приїхали, до нас ніхто не ставився погано. Навіть якщо ми розмовляємо російською мовою, ніхто нам навіть слова не казав за це. Всі розуміють і всі відповідають, і все нормально. Ну, як ми не зустрічали таких людей, які б погано б до нас віднеслися. Отримуємо ми допомогу, ми їздимо у місто Мукачево, там є пункти видачі допомоги для переселенців, це благодійний фонд Червоного Хреста. Є також благодійні фонди від різних церков, можна туди звернутися, вони теж не відмовлять у допомозі. Вони нам видають і гуманітарну допомогу, і продуктову, і гігієнічну, ну, що є в наявності. В принципі, нам вистачає. Намагаємось їздити, як куди зможемо, екскурсіями, що щось побачить, щоб діти щось подивилися. Подобається дуже.
Дуже добре ся общаємо, вони контактні, нормальні, мала дівчинка хороша, йде дивитися, все кролики, там, кури. Ну, молодці, приємні люди, дуже приємні. Мечтаю, я особливо бабушка мечтає, що одна з них буде невістонька наша.
Я здесь нашла свою любовь, и я очень этому рада. Это внук бабушки Марии. Гуляем, смотрим фильмы с друзьями, сидим с его семьей. Очень часто тоже сидим вместе. Люди, они очень добрые тут. Но мне бы хотелось остаться здесь, <laughs> если честно. Мне здесь больше нравится. Здесь природа красиво очень, поэтому.
Поп'єш свою водичку, чисту родникову, з кернички своєї, подихаєш е, воздухом, походиш по лісу, ягодку береш, малинку, єжевічку. І то не можна, не можна не оцінити. То дорого стоїть. Так що ми дуже щасливі, що ми можемо тут бути.
Якби душевно спокійно. Тут відпочиваєш, але все одно хочеться додому. Просто не вистачає свого міста. Зараз ми живемо одним днем. Ми не розуміємо ще, що буде далі. Ми дзвонимо, але часто там немає світла. Ну, це дуже страшно. Наша квартира ще ціла, слава Богу. Ну, як і у всіх у сусідів, в принципі, у нас тільки повибиті шибки. А так, в принципі, багатьох у будівлях немає покрівлі. Від взривів мін вони порозліталися. А так, в принципі, будівлі ще як самі, так вони цілі. Сподіваємося, що буде куди повертатися, що ми все-таки в кінці кінців якось повернемося додому. Наша країна буде як одне ціле, об'єднається і не буде е, таких роз, е, розногласій е, між е, Західною Україною, Східною Україною, як е, про це завжди кажуть, такого не, мо- не буде. Україна – це наша, наш дім, наша родина і наша сім'я.
Надеюсь, что мой город останется целый и вернусь домой, хотя бы в гости приеду.
Дуже е, переживаємо за тих людей, котрі тепер у, у такому состоянні там, у, у тих містах, де, де бомблять, де гинуть люди, де діточки плачуть. Це дуже страшно. Надіюся і уверена, я дуже уверена, що обов'язково буде мир і обов'язково Україна переможе. Це однозначно, бо ми сильний народ, стійкий. І ми під защиту Бога, і все буде у нас добре. І дуже скоро, я уверена.